Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні будемо готувати шоколадний шифоновий бисквіт, який має пористу текстуру, насичений шоколадний смак та аромат. Він вологий, пишний, м'який і дуже смачний. З цим бисквітом можна готувати будь-який шоколадний торт з різними начинками. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку беремо 4 яйця, додаємо дрібку солі і починаємо збивати міксером. Далі поступово всипаємо 160 грам цукру і продовжуємо збивати приблизно 10 хвилин до побіління і пишності. Коли залишається гарний слід від вінчиків, все, перестаємо збивати. Вливаємо 60 грам олії і 80 грам молока кімнатної температури. Тепер все перемішуємо лопаткою до однорідності, але не довго. Далі беремо 160 грам борошна, додаємо 10 грам розпушувача, це один пакетик, і 30 грам какао. Все це перемішуємо і в два етапи додаємо до збитих яєць. Обов'язково просіємо через сито, щоб не було в тісті комочків какао. Перемішуємо лопаткою акуратно знизу вверх до однорідності, щоб не було непромішаного борошна, і ретельно все перемішуємо на дні миски, оскільки олія і молоко осідають на низ. Важливо зберегти пишність тіста, тому довго не перемішуємо. Коли тісто стало однорідне, то переливаємо його у форму діаметром 18-19 см і випікаємо у розігрітій духовці приблизно 50 хвилин при температурі 180 градусів. Готовий бисквіт дістаємо з духовки і залишаємо на 10 хвилин у формі. А далі знімаємо фольгу, ставимо на решітку і залишаємо вистигати ще на 20 хвилин. Далі ножем вирізаємо бисквіт з форми і залишаємо до повного вистигання. Коли бисквіт вистигне, загортаємо його у харчову плівку і ставимо приблизно на 8 годин у холодильник, можна поставити на ніч, щоб бисквіт відпочив, а волога в ньому рівномірно розподілилась. Наступного дня дістаємо, знімаємо плівку, хлібним ножем зрізаємо верхівку, а далі розрізаємо бисквіт на 3 однакових коржі. Подивіться, який чудовий шоколадний бисквіт виходить за цим рецептом. Він має чудову пористу текстуру, м'який, вологий, з насиченим шоколадним смаком і ароматом. Рекомендуємо його приготувати. З цим бісквітом я готувала торт Ферреро Роше. Рецепт є на нашому каналі. Посилання ми залишимо в описі під цим відео. А ви готуйте і смакуйте. Якщо відео було цікаве, то не забудьте поставити лайк. Пишіть коментарі і задавайте питання. До зустрічі!